Привіт! Ти коли-небудь замислювався, як пов'язана їжа на твоїй тарілці та стан планети? Сьогодні говоримо про екологію харчування. Простими словами, про важливе. І першою проблемою є те, що виробництво їжі потребує величезної кількості ресурсів. Для вирощування їжі потрібні вода, земля, добрива і енергія. До прикладу, для виготовлення одного кілограму яловичини потрібно близько п'ятнадцяти тисяч літрів води. Також вирубуються ліси для розширення сільськогосподарських угідь і вирощування худоби. До того ж виснажуються ґрунти через надмірне використання добрив і хімікатів, а також вирощування однієї культури з року в рік. Наступна проблема – це забруднення. Добрива і пестициди, а також відходи тваринництва забруднюють ґрунт і воду. М'ясна промисловість – одна із головних джерел викидів парникових газів. Через те, що одна третина всієї їжі у світі викидається, вона лежить на звалищі і забруднює навколишнє середовище. Вона гниє, виділяє метан, це є потужний парниковий газ. Особливої уваги заслуговує пластикова упаковка. Майже вся їжа в магазинах у пластику. Одноразова упаковка живе хвилини, а розкладається століттями. Частина пластику стає мікропластиком і потрапляє у воду, повітря і їжу. Навіть корисна їжа стає шкідливою для планети через обгортку. Що може зробити кожен з нас? Перше – це купувати сезонне і локальне. Це не лише зменшить вуглецевий слід, а й підтримає місцевих фермерів. Наступне – це хоча б частково зменшити споживання м'яса і молочки. До прикладу, один день на тиждень без м'яса і молочки, якщо ви звикли вживати щодня. Далі це планувати своє харчування так, щоб не викидати продукти. Це не лише полегшить життя нашій планеті, а й збереже ваш гаманець. Брати з собою екомішечки для овочів, круп, хліба і обирати ті продукти, які або з мінімальною упаковкою, або взагалі без неї. І останнє – це компостувати органічні відходи, якщо, звісно, є така можливість. Їжа – це не лише про калорії, це про наш щоденний вплив на світ. Кожен вибір важливий. Не треба бути ідеальним, достатньо бути свідомим. Постав лайк, якщо тобі близька ця тема, і обов'язково підписуйся, бо попереду ще більше відео про екологію, мінімалізм і свідоме споживання.